Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді планшет, який одразу привертає увагу своїм брутальним зовнішнім виглядом та великим екраном. Hotwav R10 Pro виглядає як класичний захищений планшет, але чи насправді він здатний витримати суворі умови використання? А може, за своїм стилем він лише створює враження витривалості? Давайте розберемося разом. Якщо ви ще, до речі, не підписались на канал, я раджу вам це зробити, оскільки нещодавно я розповідав про молодшого брата цієї моделі R8, також планшет доволі таки непоганий, тому підпишіться, натисніть на дзвоник і, звичайно, лайк під цим відео також поставте. Ну а ми погнали далі.
І почнемо ми з головного – дизайну, адже саме цим він і привертає увагу. Hotwav R10 Pro важить близько 880 грамів і має розміри 252 на 168,5 та 15,5 мм. Це досить масивний планшет і відчувається солідно в руках. Дизайн планшета нагадує класичні захищені моделі: товстий корпус, грубі лінії, заглушки на роз'ємах. Однак варто одразу зауважити, що корпус виготовлено з пластику і він не має жодних офіційних сертифікатів захисту від води чи пилу. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Як мінімум, мені не вдалося знайти такої інформації, бо навіть виробник нічого подібного не вказує. Тому краще утриматись від експериментів із зануренням у воду або падінням з висоти. Проте завдяки своїй товщині і конструкції планшет виглядає досить надійним і як такої потреби в захисному чохлі і немає.
Заглушки на портах виконані якісно, і, до речі, планшет підтримує або дві нано-сім-карти, або одну сім-карту і microSD. Загалом Hotwav R10 Pro виглядає солідно, і його дизайн точно знайде свого шанувальника. Звісно ж, однією з головних особливостей Hotwav R10 Pro є його екран розміром 10,1 дюйми з роздільною здатністю 800 на 1280 пікселів. Так, це не найвища роздільна здатність на ринку, але для перегляду відео, роботи в інтернеті та базових завдань цього більше ніж достатньо. І це нам говорить відразу про категорії, до якої відноситься ця модель. Це бюджетний планшет, тому дійсно такий показник – норма. Проте не все погано. Технологія InCell забезпечує досить непогані кути огляду, а яскравість до 450 ніт дозволяє комфортно користуватись планшетом навіть на вулиці в сонячний день. Кольори на екрані виглядають не зовсім природно, але контрастність в 1500 до 1 додає глибини зображенню.
Звісно, не варто очікувати преміальної якості від цього дисплея, але для своєї категорії він виглядає дуже достойно. Загалом екран залишає приємне враження і цілком відповідає очікуванням, а вони у мене завищені не були.
Під капотом Hotwav R10 Pro працює восьмиядерний процесор Unisoc T606, що включає два потужні ядра Cortex A75 і 6 енергоефективних Cortex A55. Цей чіпсет здатний впоратися з більшістю повсякденних завдань: перегляд відео, веб-серфінг, легкі ігри та робота з офісними додатками. За графіку відповідає Mali G57, що забезпечує непогану продуктивність у невибагливих іграх. Планшет оснащено 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудований, з можливістю розширення до 1 терабайта за допомогою microSD картки. Щодо камер, основна камера на 13 мегапікселів зі світлосилою f2.2. Ось результат її роботи. Фронтальна камера у нас на 5 мегапікселів, робить доволі прийнятні знімки за хорошого освітлення.
Буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти вам про ігровий корпус Cougar FV270 RGB. Це в нас дійсно масивний корпус, який виглядає стильно та привабливо, має стінки з загартованого скла. Бачимо ось такий крутий вигин, все виглядає привабливо і дійсно демонструє хороший дизайн. У нас в комплекті входять ось такі RGB-вентилятори, дають змогу максимально охолодити вашу систему. Загалом корпус виконаний якісно і дійсно виглядає привабливо. Тому я посилання залишаю в описі під цим відео. Я впевнений, ціна на нього вас здивує і ви точно захочете собі також такий. Тому посилання в описі під відео. В темних умовах якість помітно знижується, але це очікувано для бюджетного планшета. Звісно, ці камери більш технічні, вони не підходять для створення контенту. Такого задуму й не було. Звук із динаміків досить гучний, але трохи плоский, що типово для таких пристроїв.
Працює планшет на операційній системі Android 14. Вона забезпечує сучасний інтерфейс та підтримку нових додатків. Також варто відзначити підтримку 4G, дводіапазонний Wi-Fi, Bluetooth 5.1 та GPS-навігацію. Hotwav R10 Pro залишає неоднозначні, але здебільшого позитивні враження. Дисплей виконує свої завдання добре, він яскравий, деталізація достатня, а кути огляду широкі.
Планшет належить до категорії універсальних рішень, які не намагаються перевершити флагмани, але забезпечують надійну роботу для щоденного використання.
Продуктивність задовільна, процесор справляється з повсякденними завданнями і навіть ігри середнього рівня будуть працювати стабільно. Автономність – це взагалі сильна сторона цього планшета. Акумулятор на 10 800 мАч дозволяє працювати йому протягом кількох днів без необхідності підзарядки. Камери, як і очікувалось, демонструють середню якість, але для відеодзвінків їх більше ніж достатньо. Він ідеально підійде для школярів, студентів, людей невимогливих або просто для тих, хто шукає бюджетний і надійний планшет для розваг.
Hotwav R10 Pro – це планшет, який не намагається бути кращим у всьому, але впевнено виконує свої завдання. Він має великий акумулятор, пристойний екран, сучасний процесор і достатньо пам'яті для зберігання даних.
Так, у нього є свої недоліки: пластиковий корпус, середня якість камер і не найвищий рівень продуктивності. Але якщо вам потрібен надійний робочий інструмент із тривалим часом автономної роботи, то це хороший варіант. Планшет точно знайде свою аудиторію серед тих, хто цінує практичність і доступність в одному пристрої. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Обов'язково, друзі, пишіть свої думки на рахунок ось таких захищених планшетів, що ви думаєте на рахунок них, та чи цікавлять вас такі категорії пристроїв. Якщо так, пишіть, яка модель вас цікавить, обов'язково дістану її та зроблю огляд. Ну і звичайно, друзі, натискайте на дзвоник та підписуйтесь на канал Огляд UA.